Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання до Коринтян святого апостола Павла. Браття, як тіло є одне, хоч має багато членів, і всі члени тіла, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Усі бо ми хрестилися в одному дусі, щоб бути одним тілом, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, і всі ми були напоєні одним лише духом. Тіло бо складається не з одного члена, але з багатьох. Коли б нога сказала: «Я не рука, отже не належу до тіла», хіба тому вона не належить до тіла? І коли б вухо сказало: «Я не око, отже не належу до тіла», хіба воно тому не належить до тіла? Якби все тіло було оком, де ж тоді був би слух? Якби все воно було вухом, де був би нюх? Та ж Бог розділив члени кожного з них у тілі, як хотів. Якби все було одним членом, де було б тіло? Та членів є багато, але одне тіло. Не може око сказати руці: «Ти мені не потрібна», чи голова ногам: «Ви мені не потрібні». Бо ж члени тіла, що здаються слабшими, найпотрібніші, і тим членам, що здаються непочесними в тілі, даємо більше чести, а наші непристойні члени зазнають більшої шани, ті ж, що у нас пристойні, її не потребують. Та Бог так уклав тіло, що дав більше чести нижньому членові, щоб не було роздору в тілі, але щоб члени дбали однаково один про одного. І як страждає один член, страждають із ним усі члени. І як один член у славі, радіють із ним усі члени.
Сьогодні апостол Павло супроводжує молоду спільноту в Коринті, а також кожного з нас до глибокого роздуму, ким є церква, яким є наше місце в церкві, наше служіння в церкві, до чого саме Господь нас покликав, або чого саме від нас очікує. Вже на початку сьогоднішньої перикопи апостол Павло ставить, неначе показує нам дві речі: тіло людини з його складом, з його членами, анатомічними членами, і показує Христа. Через цю метафору тіла апостол Павло намагається показати, що всі ми є необхідні і потрібні один для одного. Тому, наприклад, мало б боліти кожного з нас, якщо хтось відходить від церкви, хтось залишає церкву. Мали б прикласти всіх зусиль для того, щоб направити згіршення або допомогти. В цьому порівнянні щодо тіла апостол Павло також показує гармонію, яка існує в нас самих, гармонію, якою є неможливо не захопитися, якщо уважно спостерегти і приглянутись до себе самих. Така ж гармонія мала б супроводжувати спільноту Христової Церкви, зібрана в особі Ісуса Христа. Це Він є то тіло, яке зібрав нас всіх, неначе членів в одне. Це Він, Христос, стає для нас тілом, в якому ми всі збираємося, тілом, в якому ми почуваємося єдиними. Господи Ісусе, допоможи нам більше шанувати єдність, аніж власні інтереси, власну користь. Допоможи нам, вслуховуючись в Тебе, з радістю вдивлятися в наше без гордості і заздрості, вдивлятися в тих, хто є поруч нас, які і нам необхідні, щоб спільно і однодумно співати, визнавати і прославляти Отця, якого Ти об'явив. Дай нам, Господи, бажання єдності і навчи нас всіх доріг, які до неї ведуть. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.